Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війна вривається в Європу. Просто вибиває ногою двері Європи і вривається в Європу. В Румунії підпалили склад паливно-мастильних матеріалів для Збройних сил України. Вдумайтесь, в Румунії підпалили склад паливно-мастильних матеріалів для Збройних сил України. Хто це зробив? Ну, зробила російська агентура. Про це вже кричать в Республіці Молдові, сусідній з Румунії. Про це вже пише румунська преса. В селах на кордоні з Україною румуни побудували бомбосховище. Російські дрони регулярно падають на Румунію. Румунію готовлять до того, що Росія є прямим ворогом Румунії. А те, що на території Румунії спалили на військовій базі склад паливно-мастильних матеріалів для Збройних сил України, який був під охороною, свідчить про те, що російські спецслужби вільно себе почувають і діють не тільки в Україні, але й по всій Європі. І, напевно, по усьому світу. Немає їх кому ловити. Немає все. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.